Все, я більше не можу про це мовчати. Як би мені не хотілося, я більше не можу це приховувати чи сподіватися, що ніхто не помітить. Про що я? Що у нас в сім'ї скоро буде поповнення. Так, це вже вп'яте, і навіть наш Єгорка, цей невпинний єнот-ракета, стане старшим братом, у що мені самій ще не дуже віриться. А ще просто хочеться поділитися цією радістю, бо для мене це справді радість, як і для всієї нашої родини. У п'ятницю я була на другому У З Д. По-перше, ми переконалися з чоловіком, що з крихіткою все добре. Все ж таки вагітність у сорок – це не в двадцять і навіть не в тридцять. Ризиків для здоров'я більше, та й усвідомлення цієї відповідальності важче лягає на плечі. А по-друге, ми дізналися, хто у нас буде. Все так і не так, як раніше. Все складніше, все важче, все якось по-іншому. Не люблю списувати все на вік, але він тут справді грає важливу роль. На щастя, як і раніше, в мене не було токсикозу, тож не прийшлося обійматися з унітазом. Однак була сонливість, коли я в перші місяці буквально засинала сидячи, допомагаючи дітям з уроками. Була і лишається втома. Цього разу у мене складніше з емоціями. Мабуть, дається в знаки і накопичений стрес за ті три роки з моменту виїзду з України, і переживання, які додаються тут, через те, що ми у чужій країні і тут все інакше. Від клімату до того, як лікарі ведуть мою вагітність. Тому привіт раптові зміни настрою і неврівноваженість. А ще додається стрес через роботу над новим проектом, тому що треба планувати та узгоджувати і дитяче навчання, і відпочинок, і сімейний час, і саму роботу. Моя спина періодично мені нагадує про себе тим, що болить. Так, зрозуміло, що навантаження росте, це природньо. Однак я не хочу повторення того, що було після народження Єгора, тому намагаюся бодай раз у три дні робити вправи. Я забула про нормальний сон, так ніби цього разу ця, саме ця особливість мене наздогнала по повній. Просто доводиться з цим миритися. Але найгірше – це печія. У більшості вона виникає вже на останніх місяцях, коли шлунок зовсім сплюснутий. Але у мене це щастя почалося з перших же місяців. Так буває через гормони. І це те, що найбільше псує життя щодня. Однак я знаю, як зарадити більшості цих проблем. Не буду говорити про режим сну і відпочинку, це просто основа для хорошого самопочуття. А звісно, як і збалансована їжа. Щодо фізичної активності, я ходжу куди тільки можу пішки. На жаль, на велосипеді вже кататися не можу. А мій порятунок для спини – це йога та розтяжки. І я би тут могла довго говорити про її переваги як для вагітних, так і для невагітних жінок. А щодо мого емоційного стану, то мені допомагає кілька речей. Музика, прогулянки, можливість побути на самоті і випустити емоції, малювання та шиття як антистрес. А ще приготування їжі, оскільки зараз у нас готують відсотків на дев'яносто діти, для мене кулінарія стала як відпочинок. І просто внутрішнє налаштування, що все буде добре. Я ще планую собі лист з майбутнього написати, як робила це з Єгором.
А щодо того, що чужа країна, так, це один з найбільших факторів стресу. В противагу цьому можна поставити людей, до яких можна звернутися з питаннями, з сумнівами. У мене таких людей тут двоє. Зрештою, я знаю, заради чого все це, тому намагаюся зосереджуватися на хорошому. Адже у мене знову стільки всього вперше попереду. Мабуть, ви спитаєте, а для чого це нам? Складно пояснити. Більшість росіян, які приїхали в Аргентину після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, зразу би сказали, що ми вирішили народити дитину в Аргентині, щоб отримати аргентинський паспорт. І вони будуть праві, бо дитина, народжена в Аргентині, отримує зразу громадянство, навіть якщо батьки мігранти, біженці або, як ми, щось посередині, бо в нас гуманітарна віза. І згідно з законом Аргентини, батьки такої дитини і її брати-сестри отримують П М Ж і право в найкоротші терміни після повноліття податися на аргентинське громадянство, що насправді є чудовим варіантом захистити наших синів від мобілізації та проблем з українськими документами, якщо війна затягнеться. Однак це тільки одна з причин. Велика сім'я – це розкіш і благословення водночас. І думаю, це одна з причин, чому великих сімей стає щораз менше у сучасному світі. Ми взагалі з чоловіком вважаємо, що сімейне життя – це найкрутіший квест, який життя може дати людині для її пізнання себе та саморозвитку. А про розкіш у Аргентині традиційно було багато великих сімей. Однак навіть тут простежується тенденція до меншої кількості дітей останні кілька десятиліть. Чому? Все банально просто. Як пояснила нам господиня квартири, яку ми винаймаємо, та в якої самої аж семеро дітей, сучасні сім'ї мають зазвичай максимум трьох дітей, тому що більше банально не влазить у машину. А знайти машину з більшою кількістю сидінь в Аргентині – це проблема. Та й утримувати її, аби мати дві машини на одну родину, зараз нерентабельно та дорого для багатьох сімейних бюджетів. А ще ми переконані, що наші діти нас обрали самі. А до того, як з'явитися у цьому світі, вони сиділи десь там на хмарці та обговорювали нас, та ще й сперечалися, хто ж наступний. А ще були сни і якесь неясне передчуття, що Єгорка не останній, що ми довго більше переводили на жарти. Ми навіть жартома підібрали ім'я, а одна наша подруга, що займається духовними практиками, якось сказала нам: якщо у вас навіть ім'я підібране, то дитинка точно прийде, рано чи пізно. А нам, попри всі доводи розуму, просто знадобився час, щоб дозріти до цього рішення і щоб це не було надто пізно. Думаю, народити п'яту дитину у сорок – це якраз. А ви як вважаєте?